Доброго часу доби всім Божим створінням, хто мене чує і відчуває. Відгук для Олександра Анненка. Були в мене певні проблеми. Як ми пішли, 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 і виявилося, що ще в дитинстві в шість була привита травма е, вини. Ну, тобто був такий якби блок. Дуже часто, на жаль, дуже часто батьками дітям е, прививаються ці різні дитячі травми, е, чувство вини там і тому подібне. Значить, е, після першого сеансу, ну, я зробив такі якби відразу перші висновки, що да, дуже хороший психолог, особа змін якби таких, да, емоції були, знайшли там причини, що звідки взялося. Десь через місяць, через два, хоба пропало в мене. Ну, вам тягне вас донизу, і ви ж її постійно тягаєте, вона і енергію вас забирає, постійно якби про себе нагадує. І тут я ловлю, що нема, пропало воно. Ну, просто, просто помічаю, що все, ну, видалено, да, як от е, в комп'ютері у вас папка. Хоп, видалено, нема. І я так посміхнувся, думаю, вау, круто, думаю. Просто воно ж відбувається спочатку на тонкоментальному плані, раз, воно все проявляється, а потім вже воно проявляється на, на фізиці. Одна ненужна папка була видалена. Ще я почав спостерігати, ще що тягне енергію, видалили ще одну папку. Ну, воно приблизно як в кого, від двох тижнів до місяця на видалятися. Коротше, <laughs> штука прикольна. Як інструмент рекомендую вам Олександра, як фахівець, спеціаліст хороший.